Хочу сказати, запитати інше. Ти людина, яка весь час на мітингах, весь час ти бачиш то, то все зсередини. Ми можемо бачити лише картинку, там, навіть з прямих включень, але то все одно лише таке два де зображення, нічого більше. Ти ж там живеш, ти в цьому оточенні постійно. Що відбувається на Донеччині? От е, Новості Донбаса дуже, дуже цікаву інформацію публікували, думку донецького політолога Сергія Ткаченка, який говорить про те, що там в свідомості цих людей утворилася е, певна чорна діра, якою намагаються, яку намагаються заповнити і скористатись тим. Про що думають ці люди, які виходять на площі?
Я думаю, що вони просто хочуть вирішення своїх проблем дуже легким шляхом, а і цей легкий шлях вони бачать в сильній руці Путіна. І їм вони думають, що їм будуть пенсії великі платити, вони будуть отримувати соціальні пільги та виплати за рахунок того, що у Путіна на це є гроші. І це єдиний аргумент, який є. Тобто вони не виходять за ідею, за цінності, тому що фактично цінностей Російська Федерація не може запропонувати сучасній людині. Які цінності несе з собою руський мір? Ви можете назвати? Я, наприклад, таких цінностей не знаю. Це закриття незалежних медіа, чи це е, закриття в тюрму опозиції? Ну, це виглядає саме такими цінностями. В той час, як Європейський Союз, євро, євроінтеграційний курс і вектор, він пропонує конкретні цінності, які ми можемо розділяти. Це і свобода слова, це свободний ринок, це свобода віросповідання і так далі, і так далі. А фактично в Донецьку за рахунок того, що багато років була інформаційна діра, оця і провал такий в чорну зону, в сіру зону, то на місцевому рівні не сформувався певний ідеологічний диск, дискурс щодо цінностних орієнтирів. І сьогодні це замінюється банкоматом. Да? Ну, якщо от банком... Єдине, коли люди виходять на вулицю, це коли стосується їх там каші, супа там, або буханки хліба. В Донецьку це так відбувається. Наприклад, декілька років тому виходили ем, афганські організації, чорнобильські організації. Ми їх запитували, ви ж обрали Януковича, це ж ваш президент, чому ви виходите і, і не, не вимагаєте відставки партії регіонів, і не вимагаєте, щоб опозиція прийшла, може вони тоді наведуть лад. Вони не можуть дати відповідь на це. Вони й далі йдуть і голосують за Януковича, тому що просто він велика людина в піджаку, йому, і він їм подобається, бо він як директор, да, як завгар, от, ну, у нього така статура, що він великий, і він їм подобається. А чому саме треба за когось голосувати, вони не розуміють. Да? Якщо це Яценюк, то це фашист, да, тому що він там якийсь худий, там, не, не, невиразний, аби, а, а, але фашист. Да? Вони, ну, тобто абсолютно ірраціональна аргументація і, і немає жодного раціонального пояснення тому, що відбувається в місті Донецьку зараз під російськими прапорами.
Я погоджуюсь повністю з Сергієм, який написав Фейсбук про те, що ти цитував, да, що людині є певний вакуум ідеологічний, і людина намагається цей вакуум в Донецьку заповнити російським, російським ентертейментом, цим по каналах, який вони дивляться, і там якоюсь Анфіса Чеховою, поруч з тим, щоб була картопля там по п'ять гривень, і це все забезпечує Путін. Це дуже проста модель, яку можна на себе підтягнути, і не треба більше ні про що думати, не, не треба читати, не треба дивитись. Ми запитували нещодавно в ефірі одного з каналів, подзвонила жінка мені і каже, от Євромайдан виноват в тому, що ми зараз так плохо живемо. Я у неї запитую, а що ви читаєте, звідки у вас така інформація, що саме, саме цей процес винуватий в цьому, да, а не, наприклад, Хрущов або Брежнєв в цьому винуваті. Вона каже, я от читаю один сайт, у мене в інтернеті он є. Ну, кажу, ну який це сайт, ви можете сказати? Ну, це от я заходжу, і воно у мене висить на головній сторінці. Ну, назву мені назвіть. Вона каже, це антимайдан. От у людини перше, що вона заходить, це сайт ВКонтакті, і у неї перше, що приходить, це повідомлення з групи пабліка «Антимайдан». Точно так же у багатьох людей приходять повідомлення з сайту «Однокласники». Тобто сьогодні загроза, як кажуть багато хто з ес ен бе о зараз, це не є телевізійні канали. Насправді загроза для інформаційної безпеки сьогодні – це сайт «Однокласники» і сайт ВКонтакті. Бо саме там, я не знаю, якщо хтось зробить дослідження з нових медіа коли-небудь, скільки, скільки пабліків про сепаратизм, наприклад, з регіональним, з регіональним таким зафарбуванням, і скільки пабліків, наприклад, там про кулінарію, да, і порівняти ці, цю кількість, то, ну, я думаю, це моя особиста думка, що з, з пабліків сепаратизму буде більше, ніж пабліків з кулінарії. І це саме відбувається ВКонтакті і особливо в Однокласниках. Тобто це певна аудиторія, яка збирається під певні тези на цих двох ресурсах. І більше того, адміністрація цих двох соціальних мереж, вона абсолютно ніяк не реагує на те, що там є заклики до сепаратизму. Тобто було б цікаво подивитись, як вони відреагують на заклики до, наприклад, фашизму, де в Росії там же у них є заборона, заборона законодавча на те, щоб агітувати там чи якось е, е, восхвалять е, е, фашизм, да, або події, пов'язані з цим. І мені цікаво, в Росії блокують такі пабліки чи не блокують? Якщо там блокують такі пабліки, то чи є, можливо, є доцільність поставити таке питання щодо роботи і функціонування цих пабліків в Україні щодо тих, які закликають до сепаратизму? І мені тому здається, треба актуалізувати це питання і подивитись, зробити аналіз прискіпливий того, як розходиться інформація через соціальні мережі ВКонтакті і Однокласники.
Угу.
Цікава думка. Маємо, поки ми з тобою говорили, маємо свіжі новини. По-перше, колишнього міністра енергетики і вугільної промисловості Едуарда Ставицького оголосили у розшук, про це повідомив генпрокурор Олег Махніцький. По-друге, у Феодосії українські військові, військову частину морських піхотинців повністю окупували росіяни, вона зараз повністю перебуває під їхнім контролем, їх відпускають, захоплених військовослужбовців доправили до порту, тепер їх відпускають назад до частини, щоб вони просто мали можливість забрати речі. Люди деякі з синцями, ну, по-різному ситуації. От з Українська правда повідомляє, Українську правду повідомили про те, що е, ніхто не поранений, проте ну, ми мали трохи іншу інформацію раніше. Е, є так само е, ще повідомлення від е, начальника штабу Національної гвардії України Володимира Волкова, який каже, що кримські татари записуються в Криму в Нацгвардію та ополчення, і вони наразі є основними союзниками незалежної суверенної України. Ми з Олексієм Мацукою е, намагаємося зрозуміти, чим, чим, як і чому думають е, мешканці Донецьку, які схиляються до сепаратистських ідей. І там ще одна з тез, яку донецький політолог Сергій Ткаченко озвучив, от, про неї дуже часто згадували не лише в донецькому форматі, а в такому загальноукраїнському, про те, що людям, які не хочуть самостійно ухвалювати рішення, їм потрібен лідер, людина, яка буде вказувати їм, що робити. Навіть там пан Губарєв, який таким досить сумнівний, сумнівним авторитетом, тут опинився таким самопроголошеним губернатором, його ім'я скандують на площах.
Ну, насправді, насправді там зараз у них у цей, у цій сепаратистській тусовці там дуже зараз відбувається великий розкол. Там е, ця, ця, ця вся група, вона е, складається з декількох підгруп, і є радикальне крило, є більш помірковане. Ви можете на, на, на нашому сайті подивитись, ми зробили інфографіку з цього приводу і розписали, хто, як і за чи, і з яких джерел е, має зв'язки. Далі ми працюємо над тим, щоб показати, хто і як фінансується з цих груп. Є стаття, ви, у нас в розділі статті є ця інфографіка. <clears throat> Щодо того, як відбувається розкол, то є група Губарєва, яка не знаходить спільний, спільних слів для групи, яка контролюється Донецькою міською радою. І ну, на інфографіці це все ви можете подивитись. Щодо того, що людям потрібна сильна рука, то, наприклад, у протилежному таборі, який функціонує також у Донецькій області, видно, да, це? А, ось вона так. Угу.
Ось так.
Да, да.
Зараз будемо.
Да, ну, тобто, от, це політиків ми винесли, які є схильними до того, що вони публічно висказувались в той чи інший час, вище політики, да? В той чи інший, от Ландик, Бобков, Левченко і Богачов.
А, політика.
В той чи інший час висказувались на підтримку певних лідерів і певних ідей. Наприклад, Валентин Ландик, він сказав, що він на сесії, на трибуні міської ради, по-моєму, він казав, що при вступі в Євросоюз у нього не будуть купувати холодильники у його компанії.
А, ну, Норд, Норд, так це його? Норд, Норд.
Норд, Норд, да. І він вбачав в цьому, я так зрозумів, певну погрозу своєму е, бізнесу. Ну, е, ці люди не секрет, що вони... Бабков взагалі вийшов в ефір поруч з деякими лідерами сепаратистського руху. Радикальне крило – це більше прихильники самого Губарєва, Циплаков і Роберт Доня – це його безпосередні помічники. А щодо Андрія Пургіна, то це Донецька республіка. В дві тисячі восьмому році ця організація була заборонена рішенням суду через те, що її було визнано як сепарати...
Ага, я пам'ятаю це.
закликом сепаратизму. Восточний фронт – це люди, які підтримують в цілому рішення Донецької міської ради, і вони є в конфронтації з губарівцями. І також вони, до речі, всі ці групи, вони в конфронтації одне з іншим, всі ці крилья, да? Політичні партії, наприклад, от «Руський блок» і «Руський блок», у них в Донецькій області завжди був рейтинг менше одного відсотка на всіх парламентських виборах. І тут раптом першого березня на площу Леніна виходить сім тисяч людей з прапорами цієї політичної партії. Тобто ми вже забули навіть, як виглядає їх логотип, але от наразі ці три коня знову у нас на площі Леніна. Вітренка, вона, ця партія не отримала також прохідний відсоток на останніх і на, і на минулих парламентських виборах. Єдина партія – це комуністична, яка має власну фракцію в Донецькій обласній раді. І депутати цієї фракції, вони разом з депутатом Московської Госдуми, Госдума, да, приїхали в квартиру к Губарєву другого чи третього березня, я не пам'ятаю. І я там їх зустрів, коли я був у Паші, він мені дзвонив, щоб я засняв його якесь там відео звернення. І вони приїхали, наші комуністи, разом з Бессоновим, депутатом Госдуми, якось його підтримувати. Російське влияння, це ми винесли сюди тих, хто зараз знаходиться територіально на території Росії. Тобто Олександр Янукович, він, звичайно, наш український хлопець, але, як ми зрозуміли, він зараз в Росії знаходиться, тому ми його сюди віднесли. А щодо Євразійського союзу молодіжі, це організація Дугіна, і вона також є заборонена в Україні після того, як на Говерлі, ви пам'ятаєте, був цей інцидент, да, да, да.
Да, тризуб кого зламали.
Але ніхто не, не забороняє людям в Донецьку ходити з цією символікою.
Ось таку інфографіку ми намалювали, ми за ними.
І адмінресурс Клюєва, да, не згадати.
Так, адмінресурс, щодо адмінресурсу, то ми зафіксували автоколони з Єнакієва, із Авді... Авдіївки, людей, які працюють в органах територіальної громади, да? Ну, там це комунальне підприємство.
Бюджетники.
А? Так, так, ну фактично так.
Бюджетники, фактично, так?
Вони їздять на всі мітинги сепаратистські в Донецьк.
Я наскільки розумію, ваші колеги з Донецька змогли зафіксувати це на відео, це свідчення того, що відбувається розкол. Можемо показати це відео.
Так, відео є у нас. Угу.
Ситуация требует от вас решительных, незамедлительных действий. Первое. Четко и однозначно признать нелегитимными все центральные органы власти в городе Киеве и последствия вооруженного государственного переворота. Второе. Взять всю полноту власти в Донецкой области на себя и считать единственным законным органом власти на территории области областной совет и местные советы городов и районов области. Третье. Принять решительные меры для прекращения политических репрессий и освобождения Павла Губарева. Губарев! Продолжаем. Следующее, четвертое требование. Своим решительным решением отправить в отставку назначенных нелегитимной киевской властью начальника управления эс бэ у Донецкой области, начальника Главного управления эм вэ дэ Украины в Донецкой области, прокурора области, антинародного губернатора Таруту. Пятое. Признать своим решением русский язык вторым государственным языком на территории Донецкой области. Русский язык второй государственный. Шестое. Для спасения экономической ситуации и недопущения катастрофического падения уровня жизни жителей области начать переговоры о взаимовыгодном сотрудничестве с представителями Таможенного союза. Нам нужен таможенный союз! Донбассу и Украине нужен таможенный союз, а не рабство в Европейском Союзе! На реализацию народных требований мы отводим депутатам одну неделю. В случае невыполнения данных требований каждый депутат облсовета, который не прислушается к мнению народа, получит свою черную метку, благодаря которой все в Донецкой области будут знать о его предательстве. Вы поддерживаете это обращение к депутатам?
Областного совета. Спасибо, народ Донбасса! Да, да!
То багато.
Так робити. Ага. Отже, от такий розкол. Але основне питання, що говорити людям у Донецьку для того, щоб вони, ну, не виходили на вулицю з російськими прапорами і зрозуміли, що е, адекватно, нормально можна жити в незалежній країні і, е, судячи суто з об'єктивних таких от факторів і тенденцій, в яких рухається е, там Україна, геополітичний наш вектор, зокрема, е, це і в матеріальному плані буде для них бонусно.
Ну, що говорити, я думаю, про це повинні казати політологи та соціологи та політичні діячі. На мій погляд, як журналіста, ми повинні говорити лише правду. І незалежно від того, яка влада зараз, правду і про цю владу, і правду про тих, і про опозицію. Сьогодні фактично проросійські рухи, які в Донецьку працюють, це і є така опозиція. Крім того, що, наприклад, і партія «Удар», і партія «Батьківщина» продовжують залишатися в опозиції в Донецькій області, тому що жодної посади вони в обласній державній адміністрації поки що не отримали. Тобто, ну, на мою думку, треба казати просто правду, і люди зроблять власні висновки, як треба поступати. Я думаю, більшість людей налаштована на те, щоб зберегти цілісність і незалежність України і в Донецьку, і вони розуміють, що в разі входження Донецької області в, до складу до іншої, до іншої країни, це призведе до великих проблем і інфраструктурних, і бюджетних, і адміністративних, і планування, і так далі, і так далі. Я думаю, нікому не потрібні такі стреси і, і проблеми. Наприклад, вчора мені розповідали, що в Криму там є мешканець Запоріжжя, він мешкає в Запоріжжі, але у нього є там отель в Криму, і нібито до нього приходили і вимагали цей отель вже е, націоналізувати. Да? Не знаю, він публічно про це боїться казати, але така інформація поступає з Криму до нас. І я думаю, що всі чудово розуміють, що в разі, в разі певного сепаратизму в Донецьку, то нічого доброго з цього не буде, і місцевий бізнес особливо це повинен розуміти, що зміняться правила, зміниться, зміниться схема, і вони отримують дуже великі проблеми. Це може бути привабливим для, для шахтаря, який працює на копанці. Да? Наприклад, є такі дані, що в цих мітингах беруть участь саме, саме ця категорія громадян, ну, одна з багатьох, в тому числі колишні працівники копанок, які зараз залишились без криші, яка нелегально їх кришувала, да? Бо криша вся поїхала.
І ці копанки не працюють сьогодні, і люди залишились без роботи. Тобто, мало того, що ці люди без рук, да, залишились, з травмами залишились, тому що це нелегально, і вони не отримали жодного, жодного соціального забезпечення після отримання так, таких травм, то вони сьогодні змушені ще й йти на мітинги, щоб захищати, щоб просити повернути Януковича сюди в Україну, тому що це ж поверне копанку. Це дуже хибна логіка, але вона є. І треба людям просто розповідати про те, що ну, це неправильно. І це, ви, ви ж самі це розумієте, що це неправильно. У мене було інтерв'ю в місті Харцизьку, там людині відрізали руку після того, як його травмувало на копанці такій. Так ця адміністрація цієї копанки спочатку йому погрожували, щоб він не ходив до міліції, але він пішов. Потім йому погрожували, щоб він не ходив до журналістів, але він не прийшов сам, ми приїхали до нього. І потім вони йому погрожували, щоб він забрав свою заяву з міліції. І, тобто питання не встало навіть на тобі гроші, да, і якось ми тобі компенсуємо, якщо не держава. Ні, вони будуть до останнього стверджувати, що не гроші, а це він сам десь йшов і йшов мимо, мимо цієї копанки, і впав, і так сталося, що у нього тепер немає руки. Але це один факт, який ми знаємо. Ми навіть до мене звертались, міжнародні організації, вони хотіли створити певний реєстр цих копанок і людей, які отримали травми, щоб ці люди отримували допомогу. Ну, це я передав цю роботу правозахисним організаціям, вони зараз працюють над цим. Але ще один приклад з минулим губернатором. Помирають люди, люди на легальній шахті, там три чи чотири особи оголошують траур по всій області, помирають люди на копанці, ніхто їх не бачить. Ні місцева влада, ні власник цієї копанки, ні територіальна громада, тому що мер навіть не дзвонить е, сім'ї загиблої цієї людини. І сьогодні ці люди повинні йти на мітинги з проросійським прапором, російським прапором, щоб сказати: поверніть нам Януковича, бо нас влаштовувала та хибна, алогічна схема кришування цих копанок. Ось така логіка. Тому казати про якісь раціональні мотиви щодо того, що ми, що це наша країна, ми повинні рухатись далі, і ми повинні думати про чистий воздух, ми повинні думати про чисту воду, про нашу екологію, це не працює. Працює лише примітивні заклики до того, що Путін нам зробить пенсію, ми будемо отримувати пенсію і від бандерівської влади, як вони кажуть, і від путінського режиму. І це нормально. Якщо так, це їх влаштовує. А якщо про Яценюка, то там кажуть, це фашист, це, це погана людина. І що саме цікаве, більшість ЗМІ підтримує цей дискурс, і вони використовують мову ворожнечі, і вони і далі її постійно використовують. Ось така ситуація.
Угу. Такий стокгольмський синдром просто. Дуже дякуємо. З нами був Олексій Мацука, головний редактор е- видання «Новости Донбасса».